Так, про БТ-тест я розмовляю, розмовляю і багато розповісти не вдається. Що там ще такого цікавого можна було? А, інший бос — це колісниця. Його бачили в трейлері. Катається засранець на колісниці по тунелю. Бити його достатньо легко, там йому просто треба перегородити дорогу, і він розіб'ється насмерть. Після чого там його просто конячка залишиться, і ту конячку добити можна. Після кожного з босів були тупики. Після колісниці там був тупик з одним NPC, який мав дати доступ до дайте подумаю, до чого він там мав доступ дати. Мав дати доступ до ордена, Ковенанту. Ледве згадав. Так, я поки що ще повільно перекочуюсь. Нормально. Так же нормально. Погнали знову, спробую добратись до Ніто. Хочу той меч заграбастити. І погнали сюди. Я затормозив, не знаю, про що розповідати далі. О, чудеса, магія, піромантія і тому подібне. Можу ще про це розказати. Там з'явилась така фішка, що тепер чудеса розділяються на прокльони, типу темна магія, і, власне, чудеса. Ну і, відповідно, магія розділяється на піромантію і магію. Причому є суміщені каталізатори для використання що одного, що іншого. Тобто є каталізатор під магію і піромантію, наприклад, наша чарівниця якраз таки стартувала з таким. І є каталізатор під прокльони та чудеса. Так, я засіку зараз 30 секунд. Якщо мене звідси не заберуть, телепортуюсь назад і ну його нафіг. Що там ще?
Про що ще можна згадати? Були там в одному моменті з'явились знову такі некроманти. Виглядали вони як зменшені копії пінвілів от цього от боса, якого я тільки що прикінчив. З єдиною поправкою, що у них замість трьох масок з обличчями всього одне дурнувате. Стосовно використання зброї в обох руках, якщо затиснути трикутник, о, вже хвилина майже пройшла, поки я тут лежу. Якщо затиснути трикутник, коли у вас дві зброї в руках, то ваш персонаж змінює позу на постійній основі. Тобто затиснули, він змінив позу, можна відпустити, і після цього у нього змінюється набір атак. Тобто, якщо раніше він бив кожною рукою окремо, то зараз, якщо змінити до такої позиції, там, де він перемкнувся такий собі дворучний режим, то він буде після натискання однієї тієї ж кнопки, буде час від часу використовувати іншу свою руку для атаки. Виглядає це достатньо цікаво і, в принципі, не знаю, я поки що не використовував цей режим. І тому особливо не знаю, наскільки він добрий. Можу додати, що з деякою дворучною зброєю щось мене Ніто взагалі не хоче, треба буде з цим пізніше розібратись. При використанні деякої дворучної зброї у вас з'явилась, до речі, можливість парірувати. Парірування такої зброї, звичайно, проходить значно повільніше, але це все одно парірування, причому вам не треба перемикатись до однієї руки. Якщо отут от на L2 зараз у мене це блок, то на L2 в Dark Souls 2 це вже буде паріруванням. Що, в принципі, порадує декогось. На мою ж думку, там, в принципі, і без цього можна було, наприклад, Звейхендер використовувати. Я ще був там великий дворучний меч ще лицаря, здається, чи воїна. Але я його не використовував, бо в мене статів не вистачало, і воїном пограти я, в принципі, не встиг. В першому бета-тесті я встиг тільки прикінчити лорда скелетів, так званого. Це такий, на мою думку, це просто якийсь міні-бос, бо не дуже він сильно виглядав. От. А стосовно... Що там ще хотів сказати таке? А стосовно другого босу, так я до нього добрався вже на другому бета-тесті, на якому трапилось дещо цікава, смішна і дурнувата річ для американців. Фішка в тому, що У американців на другому бета-тесті їх попросту більшість з них не пустило до цього бета-тесту. Тобто там було трошки багато криків, всяких звинувачень і тому подібної фігні. Тому що буде 10 листопада, ну вже напевно 10 листопада це в минулому часі треба про нього розмовляти, з тим як я викидую свої відео. Має бути ще третій бета-тест, на якому все мають виправити і всі люди зможуть пограти. Там, наприклад, з європейської сторони, якщо дивитись, то бета-тест почався з запізненням приблизно на півгодини. Не настільки суттєвий і великий проміжок часу, але все одно запізнення було. Американці то взагалі не грали, а всі інші з деяким запізненням почали грати. Що там? Дайте подумаю, що я хотів ще сказати. Так, також, окрім цього всього, зламався онлайновий режим. Можна було бачити привидів, калюжі крові і повідомлення. Можна було рейтити ці повідомлення і дивитись, продивлятися анімацію смерті з калюж крові. Але онлайні пограти не вдавалось, тобто не викликати нікого не можна було, бо знаки не працювали взагалі, не можна було вторгнутися. Тобто всі грали, по суті, в офлайн. Хвилинка тиші, поки мене цей дракон не вбив. Хочеться щит у нього забрати, але я щит не буду забирати поки що. Бо він мене одразу прикінчить, а мені цього не треба. Поки що з цим похожу. Так. По суті, другий бета-тест я пробігав, там він мав бути 3 години, я пробігав знов-таки 2 години, знов-таки офлайні. На цей раз використовував лицаря тамплієра. У нього є дещо цікаве чудо, яке називається війна. На нього видавались всього лише 2 заряди. І фішка з ним в тому, що це чудо достатньо сильно підвищувало захист... Вчасно. Мені треба зробити паузу.
Так, повертаємось до нашого чуда, яке називається війна. Прикол з ним такий, два заряди всього лише, але воно діє на всіх гравців, типу на вас самого, хто використовує, і на всіх ваших напарників, які з вами там ходять. Що це чудо робить? Воно дуже сильно зменшує пошкодження від як фізичні, так і інші. Стосовно магічних дуже, дуже сильно не знаю. Термін, час дії цього чуда десь секунд 40, напевно. Точніше сказати не можу, бо засікти це було порівняно тяжко. Ай. Задуплив. Впадеш чи ні? Впав. Блін, я Humanity забув використати. Ех, навіть алебарду не вдалося дістати. Ну добре, погнали. Зараз там хтось стучить під стук дурнуватий зараз сусідів зверху. Пограю ще трохи, прикінчу гаргулі. І напевно на цьому завершу. Так. Що там? Ну, чудо було прикольне. Більше там особливого такого в нього нічого не було. В принципі, був прокльон, темна сфера. Невеличка така собі темненька сферка, яка вилітала в напрямку ворога. По ходу не прямій траєкторії, вона якось так, як темна магія в Dark Souls тут. Вона летіла по параболі. Ну, коротше, по кривій траєкторії падала до землі. Краще я характеризувати це не можу. Ну і фішка в тому, що хоча це начебто така штука, щоб довбати ворогів, але в порівнянні зі звичайною магією вона була занадто слабкою. З чим це пов'язано, конкретно не знаю. Я там особливо все не тестив другий раз, коли бігав. Перший раз я там і читав різні описи речей і тому подібне. А тут вже таким не займався.
Так. Натомість я там за другий бета-тест повністю зачистив всю локацію, прикінчив обох босів, підібрав все, що, здається, можна було підібрати, знайшов чудо, яке replenishment, тобто це регенерація в цій частині гри. Воно було вже. Так. Не те я хотів зробити, я хотів прокачати вогнище. І Endurance ще трошки піднімемо. Чудово. Так. Краще фізичний захист. Візьмемо це. Тут все краще, але воно тяжке. А ну, якщо я перчатки спробую змінити. Чудово. Виглядає непогано. Можна єдине, що щит прикупити інше, якщо є за відповідну вартість. Про що ще там розповідати?
Well, I'm not if
Про що там розповідати?
don't get you.
Задумався зараз. Угу. З цим не можу перекочуватись. Напевно, мало що там залишилось розповідати. Наткнувся я там, до речі, на скриню, яка була не міміком, зате в ній було повно отрути, коли її пробуєш відчиняти. Цікавий момент.
Well, I need
Факели можна розпалювати від вогнищ тільки, скоріш за все. Від інших джерел не вдавалось розпалити.
Don't get you.
Так, ну що ж, піду так. Зі слабеньким щитом.